Але я не згідна, тепер я вже не згідна з вами, Ларисо, що ми на одному рівні з данцями. Це мій канал, я маю право висловити свою думку. Ми не на одному рівні з данцями, і ніколи ми не будемо на одному рівні з ними. Тому що це їхня країна, вони тут народилися, і як ви правильно написали, що в них інша система і інший менталітет. А ми народилися в іншій країні, маємо свою специфічну історію і своє дуже стресове життя. Ми всі мали. І тому ми приїхали зі своїм менталітетом, який дуже відрізняється від данського. І я не вірю, що менталітет у дорослому зрілому віці можна змінити. Якщо ви приїхали сюди дітьми або підлітками, то так, це можна, але у дорослому зрілому віці я не вірю, що всі прям можуть легко змінити. Це інше. А наступний момент, який я хотіла пояснити: от коли я щось розповідаю у своїх відео, я роблю це з емоціями. Так, я така людина. Комусь мої емоції не подобаються. Якщо вам не подобається. Коли вам розповідають, що з емоціями, це тільки означає, що просто ми одне одному не відходимо, і ваш мій канал не для вас. Ви можете знайти будь-якого іншого блогера, який буде розповідати сухо без емоцій, і вам буде це подобатися. У мене інший стиль, я просто така людина, я емоційна людина. Ну, я така є, це непогано і, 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 і добре. Я просто таких людей багато, є емоційні люди, є неемоційні. Ну, всі люди різні. І о цьому відео, під яким Лариса написала цей коментар, я висловлювала і розповідала про свій життєво досвід, і розповідала про те, як мені було важко, як мені було тяжко, як я. Відчувала дуже великий стрес. До речі, я досі відчуваю стрес не, не в тій, звісно, більшій мірі, як на початку, але все одно він є. Життя за кордоном в чужій країні, де ти маєш починати з нуля, воно не може бути легким апріорі. І я ніколи не повірю, якщо мені хтось скаже, що він приїхав в Данію чи в будь-яку іншу країну і з першого дня йому все було легко, що він не відчував ніякого стресу, я не вірю в це. І що ви кажете, ви не згідні або там це неправда, що неправда? мої відчуття, що неправда, мій досвід життєвий мій та інших людей. Я дуже багато спілкуюся з людьми, з українськами з українцями, в тому числі. і виходячи з мого досвіду досвіду моїх знайомих, друзів і інших українців, всім було важко. Більше того, я знаю, що багато українців приймають навіть антидепресанти, бо багато українців мають тривожний розлад. І говорити про те, що ми на одному рівні з данцями, і все, як, як кажуть, зашибісь, ну це буде неправда. Я висловлюю завжди якісь свої емоції, свої відчуття. Я відчуваю так: якщо хтось відчуває по-іншому, це не означає, що мої відчуття і мій досвід неправильний. Ось що я хотіла пояснити. А напишіть, будь ласка, в коментарях, до речі, у мене до вас всіх таке, таке питання. А чи відчуваєте ви, що ви на одному рівні з данцями? Це питання до українських біженців. Напишіть, а то може я чогось не розумію, чи я чогось не побачила. Я не відчуваю, що я на одному рівні з данцями. Ні, мабуть, ніколи я не буду відчувати цього. Я не знаю. Але я не вірю в те, що колись настане день, і я буду відчувати, що ми українці і данці, ми прямо на одному рівні. А напишіть свою думку, мені дуже цікаво. Дякую за увагу.